Цап та баран.
Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий.
Бери, баране, голову, ти дужий.
От бери ти, цапе, бо ти сміливіший.
Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, у полі горить вогонь.
Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Ходім.
Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Ніч баран і несе.
Голову. Та не цю, а подай більшу.
Каже цап, баран знову цупить ту ж саму.
То подай ще більшу.
Тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати.
Бо це такі молодці, що з ними голови збудешся. Бач, одну погоду.
Дожидати, думати гадати, як і собі відти драла дати.
Вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів.
Ось піду лишень я, так.
Баран на гіллі сидить та так дрижить. Не втримавсь, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить.
А подай мені, ворожбита!
Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.